Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
В якому вчинку живе добро? Роздивіться зображення та оцініть вчинок дитини. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро. Так, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь – це погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатися і ображати – це погано. Всі інколи сваряться, але сваритись, звісно, що це погано. Добре, коли друг підтримує, коли в тебе сталася біда. А от коли друг ображає, то звісно, що це погано. Вірно, коли хтось щось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Молодець, потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. А забирати чужі речі – це погано. Так, звісно, піклуватися про довкілля – це добре.
А от псувати чужі речі – це дуже погано. Ну, звісно, допомагати один одному – це дуже добре. Ох, як погано, коли хтось вередує. Дуже добре, коли в тебе є справжній друг. Старайся робити добро день і ніч і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло. Це хорошою робить людину.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!